15 жовтня у календарі Всесвітній день сільської жінки. Здавалось би, селянка бодай у свято мала б бути в почестях, а ось вам реальність.
Скільки, Соня?
Оце і є справжня сільська жінка. Щодня вона встає у 4-й ранку. Від корови до свиней, від свиней до курей. Про свято тут взагалі нічого не нагадує. Марія Семанюк каже, якби про нього й знала, то нічого б не змінилося. На селі робота завжди знайдеться. Корова та всяка живність для селянок понад усе, а ще зварити, попрати, прибрати. Жінка на селі працює на рівні з чоловіком. Часу на себе не вистачає.
Літом встаємо в 4:10, 4:20. Лягаємо і о 11, і 12, навіть і перше, що йдуть сінокоси, то й до першої нараз, поки воно повозимо сіна. Корови, очередь пасти мусимо подоїти, мусимо відправити очередь в череду.
Те, що лягає на плечі цих жінок, багатьох дивує. 75-річна Ганна Антошків і сама не знає, як все встигає і звідки беруться сили, аби переробити всю роботу.
Все робить жінка. І доїть, і годує, і миє, і мастить, і малює, все. Кукурудзинки в'їжу, кукурудзи скидаю, ломлю, все, бо мені ніхто не зробить. І так, і коло хати, все хазяйство.
Не лише у куфайці та калошах селянка таки може виглядати по-іншому. Вокалістка тріо «Шовкова косиця» Ганна Бітківська каже, культура на селі на першому місці.
Робиш роботу ту, яку ти мусиш зробити. І вже тоді хочеш відпочити, як ти вже співаєш, як ти вже щось твориш для когось. Ну так дуже легко стає на душі, страшне. Все забуваєш, всі незгоди. А коли людина співає, значить людині добре на душі. Бо нема такого файного, як у нас ніде.
Їхня праця часто залишається непоміченою. Щоб змінити свій спосіб життя чи переїхати в місто, про таке ніхто із селянок навіть не думає. Кажуть, без роботи не зможуть.
Як я відсвяткую свято на кукурудзинці? Збирати кукурудзинку, скидати, палити, от в мене робота, і майте свято.
Вікторія Ткачівська, Василь Смага з Тлумацького та Богородчанського районів. Новини телеканал «Третя студія».